Використовуйте надійний пароль, комбінуйте букви, цифри та інші символи.
Не вірте всьому, що читаєте. Завжди перевіряйте достовірність джерела.
Не викладайте особисту інформацію про себе, своїх рідних, друзів і знайомих в інтернеті.
Не ховайтеся за анонімністю екрану комп'ютера.
Не кажіть того, що не могли б сказати людині в обличчя.
Подумайте двічі, перш ніж поширити інформацію в інтернеті.
Завжди думайте про наслідки того, що говориш.
Не поширюйте в інтернеті контент незаконного або непристойного змісту.
Переконайтеся, що ваш профіль у соціальній мережі закритий від сторонніх. Перевірте налаштування безпеки.
Вашим друзям слід питати вашого дозволу, перш ніж завантажувати з вами фотографії або позначати вас на фотографіях в соціальних мережах.
Не переходьте за посиланнями, прикріпленими в емейл-повідомленнях. Безпечніше вводити адресу в рядок браузера самому.
Ніколи не погоджуйтеся на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті.
Не посилайте свої фотографії або іншу інформацію без дозволу батьків.
Не відповідайте на грубі та невиховані листи.
Не давайте нікому, крім батьків, свої паролі.
Навіть найближчим друзям.
Не робіть протизаконних вчинків та речей в інтернеті.
Не шкодьте і не заважайте іншим користувачам.